Більше питань по каблучкам, то давайте я їх всі розкладу, ви побачите, які є. Ось ця є вісімнадцять і п'ять. Ось ця є теж вісімнадцять і п'ять. Ось ця є сімнадцятий розмір. Ось ця є дев'ятнадцятий розмір. Так, тепер показую ті, що я ще не показувала, дівчата. Дивіться, оця красуночка широка, це вісімнадцятий розмір, але ж нагадую, що на замовлення можна зробити будь-які інші розміри теж. Ось ця така прикольна. Так, це у нас іде теж вісімнадцять і п'ять. Так, ось ця, це наша новиночка, дуже шикарна. Я думаю, що її на пропозиції хлопці будуть брати. От, тонесенька, з таким ізгибом ніжним. І тут у нас розмір вісімнадцять і п'ять. Але, дівчат, це те, що в наявності. Я ж кажу, на замовлення можна зробити інші. І ось така ще красива, е, плетіночка. Тут іде розмір вісімнадцять і п'ять. Ось такі красуночки, дівчата. Замовляємо.